В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Цим закликом ми прославляємо Воскресіння Христове, але також виявляємо нашу віру, що ми віруємо в воскреслого живого Христа. Він наш Господь, Він наш Спаситель. Але як бачимо, що нелегко було повірити навіть самим учням Воскресіння Христове. Коли Христос помер на хресті, коли поклали Його до гробу, то жінки на третій день несуть пахуче миро, щоб намастити мертве тіло Ісуса. Ті жінки, які ходили за Христом, які чули Його слова, що Син Божий іде в Єрусалим, там має померти, але там має страждати, буде розп'ятий на хресті, але на третій день воскресне і випередить вас у Галилеї. Не повірили цим словам Спасителя, і учні, також найближчі його учні, які бачили також розп'ятого Спасителя, після цього сховались всі в одному будинку, зачинились і не знали, що їм робити. Повні страху, перелякані, розчаровані і непевні, що їм далі робити. Спаситель, їхній вчитель помер, що робити? І ось Христос, як Господь, на третій день воскрешає це мертве тіло і з'являється і тим жінкам-мироносицям, які прийшли до гробу і побачили відкритий гріб, і Ісус, де Ісуса не було, порожній гріб. Ісус з'являється їм, і вони, побачивши Його, зраділи великою радістю, каже євангелист, і побігли звістити про це учнів. Христос також з'являється учням, в незвичайний спосіб проходить крізь ці зачинені двері і вікна, проходить в їхній будинок і каже: «Мир вам!» Напевно, учні ще більше тоді перелякалися, але Христос каже: «Подивіться на мене, це я не дух, але я в воскреслому тілі, ось мої рани на моєму тілі. Доторкніться до них, переконайтеся». І учні також, побачивши живого Христа, зраділи великою радістю. І Христос змінив цей їхній страх, непевність, розчарування, змінив навпаки на впевненість в Христі, на сміливість іти і звіщати Євангеліє всім народам. Після цього ми бачимо, як воскреслий Христос змінює своїх учнів, змінює всіх. Справді, Христос через свою жертву на хресті і на третій день Воскресіння відкуплює весь людський рід, відкуплює гріхи кожного з нас.
Він своїм воскресінням перемагає смерть і дарує нам життя. Він перемагає, звільняє нас від прокляття і дарує нам благословення Боже. Він перемагає гріх і дарує нам благодать спасіння. Господь Христос, який є переможцем, який перемагає зло і перемагає гріх. Дорогі в Христі, і ми святкуємо це велике свято Воскресіння. Але ми не тільки повинні взивати Христос воскрес і відповідати воістину воскрес, але це Воскресіння повинно також відбутися в житті кожного з нас. І ми готувалися до нього на протязі всього цього Великого посту, щоб ми воскресли також душею. Так як смерть для тіла є розділ між душею і тілом, душа відходить з тіла, тоді вмирає тіло, так само і смерть є для душі, коли душа втрачає божественну благодать, яку ми отримали під час хрещення, цю благодать спасіння. Вона стає мертвою, хоч людина жива, ходить між нами, бо душа сама по собі, природа душі є безсмертною, але душа людська тоді є мертва, бо в ній немає Божої благодаті. Тому ми на протязі цього Великого посту робили все, щоб стати також переможцями над гріхом, над злом, над пристрастями, над своїми слабкостями, щоб ми відновили в собі цю божественну благодать, яку ми, можливо, втратили через гріхи, щоб ми відновили її і старалися приступити через покаяння і сповідь до сповіді, щоб отримати прощення цих гріхів, очищення своєї душі, звільнення від цього зла, гріха і отримати цю божественну благодать, цю Божу силу, яка дає нам можливість перемагати, не програвати, а перемагати, перемагати зло, перемагати пристрасті, спокуси, перемагати гріх, але це також є і запорука перемоги іншої. Христос перемагає гріх і зло. Всі ми, вже четвертий рік триває війна, всі ми прагнемо перемоги і прагнемо миру. Але її неможливо здобути, якщо ми не переможемо гріх в собі. Коли ми переможемо гріх в собі, тоді ми будемо мати сміливість, відвагу просити в Господа також цієї благодаті, перемоги над злом і гріхом війни, яку агресор приніс на нашу землю.
І тоді Господь дасть нам ту силу перемогти, здолати зло, звільнити нашу землю. Лише це може бути запорукою справедливого і тривалого миру. Тому, вітаючи вас сьогодні світлим святом Воскресіння Христового, бажаю всім нам бути переможцями, перемогти зло, отримати цю божественну благодать. І хай Господь, просімо Воскреслого, живого Христа, Христа Переможця, просімо в Нього також цієї благодаті перемоги для нашого народу. Просімо <clears throat> також, щоб дав Він нам силу прогнати агресора з нашої землі, і щоб Він подав мир, Божий мир для кожного з нас, в серце кожного з нас, для всього нашого народу і для нашої батьківщини України. Христос воскрес!